Я вважаю, що це було правильне рішення. Я вважаю, що таким чином дали ознак того, що потрібно послабити, так скажемо, послабити позицію держави. Також це ознаки того, що ближайшим часом будуть домовленості. Я про це говорив. Ну, по моєму прогнозу, це буде десь там листопада. Ну, поки ми подивимось, тому що сьогодні була заява, 2 дні чи 3 розповідали, що ніякі зустрічі не може бути, але сьогодні усатий Оршик каже, що встреча може бути, а, ні, этот, Маша Захарова каже, що встреча може бути, але потрібно підготувати в цій встречі. Тобто, я думаю, що в листопаді місяці почнуть перемовини.
Реальні.
Реальні. І я вважаю, що це такий поступок, тому що, ну, ми ж не маємо всю інформацію, які, так скажемо, які має президент і про що там в офісі кажуть. Там, да? Може, 1% ми знаємо, але 95-99% ми не знаємо. Тому я вважаю, що це така ознака того, що війна буде закінчуватись.